Мультитест 2023, математика, завдання 6.36, обчислити. І перед нами логарифмічний вираз. Зробимо його по діях. Є 25 в ось такому степені в дужках. Тут бачимо, показнику є віднімання. Запишемо це у вигляді дії ділення степенів з однаковою основою. Отже, нехай це буде перша дія, і це буде 25 у степені 2 відняти логарифм 75 за основою 5 буде дорівнювати. Риска дробу дія ділення буде 25 у квадраті поділити на 25 у степені логарифм 75 за основою 5 дорівнює. Так, що ми тут маємо? Ми маємо таке дорівнює, значить, 25 це 5 у квадраті. Запишемо 25 в другому, а тут 25 це 5 у квадраті, і до оцього це буде 2 помножити на логарифм 75 за основою 5. Дорівнює. Дорівнює, маємо 25 у квадраті поділити на двійка переноситься у підлогарифмічний вираз і буде 5 у степені логарифм 75 у квадраті за основою 5. За основною логарифмічною тотожністю звідси залишиться підлогарифмічний вираз 75 у квадраті. Маємо 25 у квадраті, а тут буде 75 у другому. 75 – це 25 помножити на 3. То 25 помножити на 3 до квадрату. Маємо 25 у квадраті поділити двійка 25 йде до 25, помножити на 3 в другому. Скорочуємо, залишається 1 дев'ята.
В другій дії подивимось на другий доданок. Пишемо друга дія. 7 у степені мінус логарифм 3 за основою 7. Тут мінус одиниця переноситься в показник степеня підлогарифмічного виразу. Буде так, 7 у степені логарифм 3 у мінус першому за основою 7. За основною логарифмічною тотожністю залишається тут 3 у мінус першому або одиниця на 3. Наступна дія додавання, значить, третя, те, що вийшло в першій, 1 дев'ята додати 1 третя. Спільний знаменник 9, сюди додатковий множник 3. Одиниця додати 3, маємо 4 дев'ятих. Наступна дія множення. 4 дев'ятих помножити на 27. Скорочуємо на 9, тут 1, тут 3, маємо 12. 12 у нас відповідь. Відповідь 12.